Все в моєму житті було прекрасно, поки не появилось. Ви мене спитаєте, а що він такого зробив? Я вам покажу. Фух. У мене щас так бомбануло. Давайте ми розкажемо цьому, що, де і як. Значить, все було так. Він просто вирішив, що я захотіла, щоб він був зі мною, типу, щоб він мені признався в любві. Але то був БФ справжній, а не він. Зараз я вам все поподробніше розкажу. Значить, гортаю я така свою сторінку. В Ютубі мені присилається повідомлення, що мені написали коментарій. Там був БФ. Нереальний, звісно, просто він думає, що він реальний БФ. Він там написав це в тому відео, там, де мені БФ признався в любві по-англійському, але я там все перевела. І він мені написав, я нічого такого не говорив. Я йому написала, що це не він, ні, він не прочитав і плюс ще й зробив до цього відео. Робимо виводи. Не будьте бесячими людьми і розумійте людей, які сидять поряд з вами. Або в Ютубі. А з вами цього разу була Ніка. Всім спасибо за внимание.